Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в Аврору, і я вам покажу низку товарів. Зараз я вам зроблю трошки коротенький огляд самого магазину, і ви здивуєтеся від наявності, скільки тут всього є. Тут просто розбігаються очі. Очі, ось очі. Ось такі очі-окуляри прикольні. Не знаю, яка тут ціна. Зараз ми глянемо, що тут. О, дивіться, які я класні собі окуляри знайшла. Зараз гляну, скільки вони коштують. тридцять дев'ять гривень, дивіться. Окуляри за тридцять дев'ять гривень. Зараз я вам поверну камеру. А, тут десь є зеркало. О, я його знайшла. Дивіться, як гарно. І не буде вам сонце в очі світити. Залітайте в Аврору і приобретайте окуляри. Дивіться, ось іще якісь класні є. Непогані такі. Далі в нас сезон йде кусючих комарики. Дивіться, що ви можете купити. Сезон тільки відкрився, ціни не дуже виросли, бо з часом вони підростуть. Спрей від комарів тридцять дві гривні. Далі от від молі є. Також є спрей від комарів, такий зелений, непоганий. От є ще така штучка. Електрофумігатор тридцять дев'ять гривень. Не дуже дорого. Можете приобрести. І також є дитячі раптори. Бачите, вони на полиці стоять, ви можете також побачити ціни. Це щоб ваші дітки відпочивали. Кріпкий сон був. І от іще дивіться, який є фумігатор універсальний. Зараз я вам скажу ціну, бо я там дуже багато тих ценників не пойму. Бачите, є така штучка, ви можете раз вісімдесят вісім гривень. Це от зарядний пристрій оце є і жидкость. Отака штука. Комарики вас не гристимуть. І отакі ще спреї. Багато всього є. Далі. Далі, далі, далі ми подивимося, що тут по туалетному папіру. Крижопіль. Чуть не впав крижопіль. п'ять гривень. п'ять гривень. Туалетний папір дешевіє, а був по шість, а став п'ять. Обухів.
По одинадцять гривень. І Альбатрос по дев'ять гривень. Доволі непоганий туалетний папір. Це з Дніпра. Український і українська мальва по шість гривень. Бачите, як надо брати все. Бачите, вибір, звісно, огромний. Ще такі серветочки можете купити. Аврора рулить. У мене буде сьогодні, я зараз справлюсь з домашніми справами. І далі піду по муку, бо мені казали, що нужно ціни на муку кукурудзяну, там, ну, різні ціни поснімати. Ось дивіться, які вонючки. Фумігатори. Ой, <clears throat> аромодифузори. М-м-м. О, як вони пахнуть. Оцей класно, це абрикоска. М-м, абрикоска віщ. Ні, це не дуже. Це як, знаєте, це як лимонад. Запах лимонада. Ну, а це як більше цитруси. Ну, такий приємний запах. Помаранч. Ефірна олія якась, помаранч. І ось щось таке цікаве стоїть. Не знаю, що це. Хто знає, пишіть. Дивіться, скільки тут ароматизаторів. Та прямо очі розбігаються. Я не знаю, Аврора. Мене більше люблять базар, кому це цікавий контент, не цікавий. Ви хоч що-небудь мені напишіть, щоб я хоч знала, як мені реагувати. Чи знімати вам, чи що вам тут показувати, не показувати. Аврора, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це я так з утра забіла в Аврору. О, дивіться, все по двадцять дев'ять гривень. Гляньте, мило. А воно доволі таки непогане. Новорічна ялинка, крем-гель для душу чотириста грам. Беріть літом. Дивіться, яке воно густе. Все по двадцять дев'ять гривень. Непогана штука. Я візьму одну.